Ініціатором нешаблонної допомоги юним житомирянам став депутат Володимир Шуст. Його підтримав міський голова Володимир Дебой. За їх сприяння 50 щасливців отримали заповітні квиточки на циркову виставу.
Від управління у справах сім'ї та молоді міської ради хотілося б від батьків, а також вихователів подякувати міському голові Житомирської міської ради Дебою Володимиру Михайловичу, а також депутату міської ради від партії регіонів Шусту Володимиру Петровичу за те, що вони організували благодійну акцію і надали 50 квитків дітям нашого міста відвідати цирк «Сальто».
Відвідини цирку запам'ятаються дітям надовго. Можливо, для багатьох із них це буде найяскравіше враження за все літо. А для декого такий похід із друзями в цирк ще попереду. Адже депутати і мер хочуть зробити подібну допомогу дітям постійною.